Хочу поділитися з вами своїм першим досвідом участі у виставці товарів хендмейд у Варшаві. Давно хотіла потрапити саме сюди, але почну я здалеку. Тож тисніть, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть кнопочку підписатися і поїхали. Перша моя робота виставлялася у Франції. Я тоді заплатила сімдесят п'ять євро і відправила скан-копію роботи. Так, на тій виставці висіла копія моєї картини, надрукована в техніці жикле. Такі видруки нічим не відрізняються від оригіналу. На згадку про участь у тій виставці мені прислали каталог з роботами всіх учасників виставки, і це було дуже приємно. Потім я робила свою першу персональну виставку в Польщі. В маленькому містечку, в місцевому будинку культури, цілий місяць висіли мої роботи. Ми тоді були в процесі переїзду до Варшави, тож голова була забита різними організаційними питаннями, а виставка додавала мені моральних сил і впевненості. Варто відзначити, що участь в ній була безкоштовною, тобто я не платила за організацію, за приміщення і за те, що моє фото було на першій сторінці місцевої газети. Йдемо далі. Ми з картиною потрапили на виставку в Рибніку. Участь там коштувала близько ста євро. Знаєте, яке це крутезне відчуття, коли твоя картина ось вона в рамочці серед картин інших художників. А оскільки виставка була міжнародною, я познайомилася з художниками з інших країн і навіть пригадала, як розмовляти англійською. З того заходу в мене залишилося багато позитивних емоцій і щире бажання побувати там знову. І от приблизно в той момент, коли я планувала поїздку до Рибніка, в Instagram мені трапилася реклама, де запрошували прийняти участь у виставці. Я швиденько подала заявку, її одобрили, я оплатила участь і залишилося тільки чекати. Підготовка припала на передсвятковий ажіотаж. На роботі в мене завал, у чоловіка завал, часу взагалі немає. Ми вставали о п'ятій ранку, щоб оформити картини в рамочки. До речі, з рамочками вийшло непорозуміння. Мені потрібні були рамки тридцять п'ять на сорок п'ять, я знайшла такі в інтернеті, знайшла потім ці рамки в магазині і купила їх. Як виявилося, тридцять п'ять на сорок п'ять то був розмір по зовнішньому краю рамки, хто взагалі так міряє, а внутрішнє вікно всього тридцять на сорок сантиметрів. Ну і шість рамок тепер ні до чого по ітогу, стоять, чекають свого наступного моменту. Взагалі в мене було відчуття, що ми трішки переборщили з кількістю робіт. Коли приїхали на виставку, нам виділили один стіл, ще можна було доставити стільці. Не знаю як, але нам вдалося втулити всі привезені роботи в визначений периметр. Якщо ви чекали продовження і щасливих покупців картин, то їх не було. І на цьому все. Люди ходили, дивилися, але майже нічого не купували. Чи була я розчарована? Це прозвучить дивно, але ні. Я морально була до цього готова. Сприймаю свою участь там як ще один досвід. Позитивний чи негативний, вже який є. А хто додивився до кінця, дізнається, скільки ж грошей я витратила на це все. Точної суми не назову, я її не рахувала, але приблизно пішло п'ятсот євро. Але я хотіла вам показати, що і так може бути. І в кожному випадку все вирішуємо ми самі.